В НСК «Олімпійський» відбулась всеукраїнська урочиста церемонія Герої спортивного року 2013. Минулий рік подарував багато яскравих миттєвостей для українського спорту. Ось і прийшов час нагороджувати найкращих.
Рік був 13-й непростий, багато молоді з'явилось у нас. Ну і непростий для нас був, для нашої структури, бо цей рік після перший в олімпійському циклі наступному. І, скажімо так, ті успіхи, які були, вони надію дають на успішний виступ в Олімпіаді 16-го року.
І хоча цього вечора нагороди отримували призери 2013 року, приємні подарунки та шанування відчули і переможниці Олімпійських ігор у Сочі. Це жіноча збірна України з біатлону. Вручала нагороди заслужений майстер спорту, наша армійська спортсменка лейтенант Вікторія Терещук. Зірка сучасного п'ятиборства розповіла про власний шлях до великих перемог.
Ну, это безумно тяжело, вот, потому что одно дело, может быть, когда возвращаются мужчины, все-таки мужчина не настолько привязана к семье. А другое дело, когда возвращается женщина, которая только что стала мамой, и она все время постоянно разрывается между материнством, которое ее зовут долг, обязанность, ну и любовь к этой маленькой крохе, и спорт, который заставляет тебя выкладываться на максимум, на полную, и приходится чем-то жертвовать. Вот. Я считаю, что я принесла большую жертву, пожертвовала вниманием и обделила свою кроху любовью.
Серед переможців є і представники Центрального спортивного клубу Збройних сил України. Так, найкращою командою року стала жіноча збірна з фехтування на шаблях. Троє з чотирьох дівчат – Галина Пундик, Олена Вороніна та Аліна Комащук – є армійськими спортсменками. Восени на чемпіонаті світу в Будапешті українки довели, що вони найсильніші на планеті. І ось наші шаблістки – чемпіонки світу. І це ще не все. Аліна Комащук у номінації «Олімпійська надія України» здобула чергову перемогу.
Аби протистояти російським окупантам та провокаторам, наші військові повинні мати сучасне озброєння. Керівництво державного концерну «Укроборонпром» уже кілька тижнів поспіль заявляє про готовність вітчизняних зброярських підприємств зробити для цього усе можливе. Серед них столичний завод «Маяк», який відносно недавно почав займатися стрілецькою зброєю. Цікаво, що до цього тут збирали апаратуру магнітного запису.
Начали заниматься серьезно стрелковым оружием в 2008 году.
Первую опытную партию, 5 пулеметов КМ калибром 7,62 на 54 мы изготовили в мае 2009 года. После этого мы получили ряд серьезных крупных заказов от Укрспецэкспорта на производство как пехотных, так и танковых пулеметов.
На сьогодні тут створили вже 4 тисячі кулеметів КМ і 300 кулеметів КТ. Ця зброя встановлюється на БТР-3Е1, БТР-4 і йде на експорт. На заводі запевняють, що можуть щорічно виробляти 3 тисячі кулеметів. Були б замовлення. До речі, днями місцеві конструктори продемонстрували керівництву підприємства новий діафрагменний глушник. Його розробляли для снайперських гвинтівок, але виявилось, для кулемета теж підходить.
То есть в момент выстрела, после прохождения пули, канал захлопывается. И работает тем лучше, чем больше калибр оружия.
Спільно з фірмою «Зброяр» та шведськими колегами «Маяк» розробив снайперські та штурмові гвинтівки серій ВПР та МЗ. На випробуваннях були виявлені певні недоліки зразків, і зараз їх допрацьовують. У перспективі ними можуть озброїти спеціальні та армійські підрозділи України.
Но у нас на сегодняшний день нет производства стволов, что сдерживает наш потенциал и как бы изготовителя замкнутого цикла стрелкового оружия. Для того, чтобы осуществить это производство, нам необходимо где-то порядка 2,5 миллионов евро на закупку оборудования и технологий и 500 тысяч евро на реконструкцию корпуса.
Якщо це реалізувати, щороку на заводі зможуть робити 10 тисяч стволів. Проте і нині підприємство самотужки знаходить кошти на модернізацію виробництва. Підписано контракт на 8 сучасних обробних центрів, завдяки яким можна виробляти по 3 тисячі нових гвинтівок кожного року. Про технологію друку деталей на 3D-принтері тут теж знають. З його допомогою найскладніший елемент кулемета, на який йде 6 годин, можна створити втричі швидше.
Все это мы видели, оно нам подходит, вот, но под ту программу, которая сейчас у нас, экономически, считай, невыгодно. Если действительно будет заказ Укроборонпрома, либо украинской армии, ну, естественно, тут своими силами вряд ли мы сможем потянуть. Естественно, должно быть бюджетное финансирование, и такое оборудование очень прогрессивное, оно очень актуально, во-первых, для новых разработок.
Окрім зброї, тут модернізують підвісні бойові блоки для гелікоптерів та літаків, створюють голосові інформатори для літальних апаратів, а нещодавно змайстрували автоматичну коробку перемикання передач для танка БМ «Оплот», яка може конкурувати з виробом заводу ФЕД.
У зв'язку з мобілізацією представники цивільних професій опановують військовий фах, вчаться у Миколаївському центрі бойової підготовки. Курс складається з двох частин – теорії та практики. Дмитро Талалаєв нещодавно закінчив льотну академію, працював в аеропорту, але через напружену ситуацію в країні вирішив вдягнути військову форму і опанувати професію штурмана-навідника.
Нам как бы нравится здесь обучаться, потому что интенсивная программа сейчас как раз происходит в связи с этими всеми событиями. То есть у ребят, как мы общаемся в свободное время, у ребят боевое настроение, все готовы защищать, служить Родине. И если нужно, отдать свой долг тоже как бы Родине и защитить народ Украины.
Практичні навички відпрацьовують на тренажерах, моделюється бойова ситуація. Необхідно підвести льотчика-винищувача до цілі, щоб він її знищив. З особовим складом навчальної групи працюють досвідчені пілоти, які колись служили в льотних частинах. Після закінчення завдання – розбір польотів. Фахівці вказують слухачам на помилки і діляться досвідом.
Багато хто хвилюється і передаються ці нотки льотчику. Вироботити у них, слухачей, чіткий, зрозумілий, розбірливий постановку голосу, подачі команд. Якщо він буде швидко, льотчик його не зможе зрозуміти. Якщо він буде повільно, буде затягуватися час передачі команди. А ви знаєте, що в повітрі час впливає дуже швидко. Треба реагувати на всі зміни повітряної обстановки і слідкувати. Зараз вони навчаються управляти тільки одним літаком, а в подальшому вони будуть отримати допуск двома, трьома, чотирма.
Коли курси закінчаться, слухачі повернуться на місця дислокації – військові аеродроми. Там вони мають скласти ще один залік, аби отримати допуск до бойового чергування.
Бокс вперед, пропускаю тебя!
Матрос Джексон!
Да, там без повреждения фары, там сплошное.